Лозівчан запрошують на толоку допомогти комунальникам усувати наслідки негоди. Долучитися до прибирання можна, прибравши гілки біля свого будинку. Про це говорили на нараді керівників комунальних підприємств, куди запросили енергетиків, газовиків, шляховиків та залізничників.
Завтра ми проводимо, я попросив на звернення моїх колег по міській раді, проводимо, ну, суботник, як його можна назвати, толоку, суботник, бажання людей вийти. Ми з дев'яти до дванадцяти будемо працювати на тих участках, де необхідно буде допомогти нашим комунальним службам і державним підприємствам, ті, які, ну, в складній ситуації.
Очільники установ та підприємств звітували, як негода вплинула на їхню роботу та які заходи вживають для усунення наслідків. Чи не найбільше роботи негода додала енергетикам.
По нашому обладнанню негода у нас стала завдавати шкоди тільки вчора. На даний час у нас по високовольтним мережам, які живлять Лозову та громаду, це сім ліній сто десять, з них чотири зараз, три по негоді відключені і одна лінія із-за дефекта виявлена на цьому тижні на підстанції тяга ГЕРС Іванова. <clears throat> Тому цей транзит розомкнутий. Далі по лініям тридцять п'ять кіловольт у нас по Лозівській громаді є одне зауваження, це знеструмлена підстанція Смирнівка. На даний час з сьомої ранку бригада в огляді, там є, ну, по доповіді Автодору, там є зауваження, ми виїхали, зараз в огляді. Далі по бригадам у нас працює на усунення цих зауважень три лінійних бригади, це три бригадних автомобіля та три автовишки, і також ще два бригадних автомобіля.
Знеструмлені були тисячі абонентів. Причини дві – обледеніння дротів та падіння дерев, що рвали мережі.
Десь в районе шесть с половиной тысяч споживачів обесточено, тридцать четыре подстанции, одиночных заявок по городу Лозовой и с пригородом, и с районом по низкой стороне это около семидесяти штук. Значит, основные э, причины отключения – это намерзание в стенках гололеда от пяти до семи сантиметров на проводах, э, процентов пятьдесят это обрыв провода, ну и падение деревьев. Э, вторая причина пятьдесят процентов. Но это как бы обрыв проводов, это уже последствия после деревьев, которые насажены здесь массово в охранных зонах, с которыми уже боремся не первый год.
Через знеструмлення були затримки руху на залізниці. Потяги запізнювалися на двадцять п'ять хвилин. До ще гірших наслідків негоди готувалися залізничники, розповів начальник Лозівського локомотивного депо.
Було знеструмлено, ввечері було знеструмлено по причині проведення ремонтних робіт хлопцями. Значить, підприємство працює без перебоїв. На вчора, значить, був передислокований, передислокований сюди Додатковий тепловоз магістрального типу тип сімдесят на всякий випадок, якщо буде знеструмлення контактної мережі, витягнути електричку, поїзд, що-то.
Очільник Лозівської дистанції колії наголосив, слідкують за станом переїздів та платформ.
Ми виконуємо очистку всіх двадцяти дев'яти переїздів, які знаходяться від Лозової до напрямку Мерефи, та сорок шість зупиночних платформ. Е, Сьогодні додатково ще будемо розвозити піщано-сольову суміш, отримали її і сьогодні і на шляхопровіди на дев'ятсот двадцять восьмий кілометр, і на шляхопровід, який на фуршеті. Ну, додатково, додатково ще вивеземо піщано-сольову суміш. Очистку виконуємо постійно і в вихідні також.
Представник від газовиків зазначив, на їхню роботу негода не вплинула, працюють у штатному режимі. Про свою роботу також відзвітували і керівники комунальних підприємств громади. Більше інформації можна переглянути на сайті Лозівської міської ради.